Hollow Knight Silksong стала такою подією, що я згадав пароль від Ютуба. А якщо серйозно, одним із перших відео на моєму каналі були відео про Hollow Knight, бо я свого часу дико зацінив цю гру і пройшов її разів п'ять. Мій перший стрім був саме про ХК, де я спідранив її за чотири години. Come on, Лицар — це моя топ чотири гра всіх часів, тому ясно, що до її сиквелу в мене були дуже завищені очікування. Я пройшов гру на справжню кінцівку, вбив майже всіх босів, побачив, думаю, відсотків дев'яносто контенту гри. Ба більше, це відео спочатку мало бути першими враженнями після першого акту, потім оглядом, а потім я зрозумів, що відсотків дев'яносто тексту огляду я гру критикую. І це попри те, що вона мені сподобалась. І в підсумку вся ідея відео трансформувалась в те, чому Silksong – це гірша гра за Hollow Knight, але попри це хороша гра. Коротше, доброго вам здоров'ячка, пані та панове, у нас тут відео про Silksong. Вмощуйтесь на дивани, прихопіть собі файних смаколиків, і ми починаємо. Silksong почала мене дивувати ще до того моменту, як вийшла. Гра була мемом, яка ніколи не вийде, а коли це все-таки сталося і розробників запитали, чого вони робили її так довго, вони відповіли: а нам чисто по кайфу було, ми насолоджувались процесом. Блять, на секундочку, ви взагалі колись таке чули? В цій індустрії ми знаємо тільки про кранчі та перепрацьовки, а тут типи просто насолоджувались процесом, а потім поставили ціну в двадцять баксів. У нас по регіональній це взагалі десять доларів. З точки зору поведінки розробників та атмосфери в колективі, Team Cherry це йобані гігачади. Але якщо оцінювати саму гру, то вона неоднозначна. Не подумайте неправильно, Silksong – це хороша гра, можна навіть вжити слово ахуєнна. Проте в ній є пара але, і напевне навіть не пару. Основна проблема криється вже у повній назві гри Hollow Knight Silksong. Це сиквел першої гри. І від цього всі плюси, які має Silksong, вважаються базовими. Ахуєнна бойова система, крутий візуал, світ, який колись квітнув, а зараз помирає.
Це ж було вже. Це ж було вже. Це ж було вже.
І так в усьому. Про плюси оригінального Hollow Knight і так всі знають, тому всім було цікаво, що гра принесе нового. Бо з основою першої гри все і так чудово, і не те щоби змінювали. І якщо хтось чекав від Silksong більше Hollow Knight, то ця гра ідеальне влучання. Якщо не враховувати, що деякі елементи в сиквелі реалізовані гірше. Згадуючи факт, що Silksong планувалася як ді ел сі до першої гри, багато чого можна зрозуміти. До речі, відмовились від цієї ідеї і зробили окрему гру через те, що Hornet банально вища за лицаря, більш мобільна, і Hallownest буде некомфортною територією для гри за неї. Тому для нашої героїні бахнули окрему гру і не прогадали. Граючи за Hornet, одразу відчувається, що вона інший персонаж. Рухатись за неї просто приємніше, і рух – це один з найбільших плюсів Silksong. Я прям отримую фізичне задоволення від її спринту, ривку, я не знаю, як це словами описати. Героїня швидка і динамічна, і, звісно, від апгрейду персонажа мають посилюватись і вороги.
І таким чином я потроху підбираюсь до першого мого питання до Silksong. Вороги. Як би це так правильно пояснити? Hollow Knight в широких масах вважається складною грою. Якщо ви бачите мі-мі-мі картиночку про жуків і вже плануєте грати в комфортік гру, то Team Cherry розтирають ваше їбліще об асфальт, бо гра складна і не цурається давати гравцям випробування. Тож очікували від Silksong якоїсь легкої прогулянки або сюжетного режиму тільки ті, хто взагалі нічого не знав про першу гру. У розробників було тяжке завдання зробити Silksong цікавим і для ветеранів першої гри, які задрочують пантеони Hitless, і для нових гравців, щоб ті не прихуїли відразу. І я би не сказав, що з цим завданням прямо гарно впорались. Я вважаю, що Silksong має серйозні проблеми з ворогами та їх балансом на початку гри. Хорнет як персонаж набагато мобільніша за лицаря, і зберігати складність ворогів на рівні ХК було би помилкою, і тому їх треба було якось ускладнити. Якщо звичайних мобів таки зробили більш швидкими та неприємними на кшталт самої Хорнет, то міні-боси та боси іноді лишають післясмак як цього лайна на губах. Зараз ми поговоримо про такий термін, який називається hit points, тобто ХП, чи по-християнськи здоров'я. Він в грі потрібен, щоб визначити, скільки ударів від ворогів чи пасток ти можеш витримати перед тим, як персонаж помре, і треба буде починати спочатку. Грубо кажучи, якщо в тебе три ХП і при ударі ворога ти втрачаєш одне, ти маєш два права на помилку. Складність умовного капхеда якраз і заключається в тому, що ти права на помилку майже не маєш, а не в суперскладних мувах ворогів. Фішка в тому, що оригінальний Hollow Knight давав помилятись. На початку гри в тебе було п'ять масок, як і в Silksong. Але боси зносили тобі по одному ХП, що дорівнює праву на чотири помилки. Ти банально встигав побитись з босом і вивчити його атаки, бо тобі дозволяли помилятись. В Silksong, починаючи з другого боса, майже всі зносять по дві маски ХП, попри ті ж самих п'ять здоров'я. В оригінальній грі таких босів, якщо я не помиляюсь, на весь проєкт було четверо. Здоровий богомол, кришталевий лох, Грім король кошмарів та Сяйво. Ну і П'юр Весело, якщо рахувати пантеони, п'ять босів. Це late game боси, дизайн яких був створений таким чином, щоб ти не міг їх просто перехилити. Бо під кінець гри в тебе було вже вісім-дев'ять масок ХП, і якщо б зберігали дамаг по одній масці, боси, які мали б бути страшними, були б просто тривіальними. А тут, блять, тупо все зносить тобі по дві маски, навіть контакт з деякими ворогами. Нагадую, боси стали швидшими за першу гру, плюс мають якісь дуже хитро виїбані атаки, через що ми маємо дуже цікаву ситуацію. Грати в таких умовах не сильно комфортно, бо в багатьох мувсетах ворогів ти відчуваєш, що тебе просто хочуть заїбати, а не дати тобі чесне випробування. В першому ХК теж були такі боси, але вони не знімали по дві маски, тобто давали більше можливостей на адаптацію до їх виїбонів. Плюс деякі боси початку гри, як оці два рила, люблять засирати поле бою самонами, які також носять по дві маски ХП, і при нескладному мувсеті є дуже неприємними суперниками, ти буквально за дві помилки можеш втратити уже майже все здоров'я. Краще би просто цікавих атак босам придумали. Тупо дуже ледачий баланс. Окей, я смердючий казуал, який в першій грі спокійно може вбити сорок босів поспіль, а тут складніше, треба адаптовуватись. Мені вже вказували, що так, всі зносять по два хп, але і ти хілишся по три маски за раз, а в першій грі була тільки одна.
Проте тут для хілу треба зібрати всю шкалу шовку, що досягається при плюс-мінус дев'яти-десяти ударів голкою, я не рахував. В першій грі зовсім без амулетів на манозбір ти отримував одне хп приблизно за три-чотири удари. І наче звучить збалансовано, бо за сім-вісім ударів ти хілиш два хп, а за дев'ять-десять в Silksong цілих три. Проте цих два хп в Hollow Knight це два удари боса, а три хп в Silksong це менше ніж два удари боса. Тобто тобі треба вдарити ворога більше разів, а в підсумку прав на помилку ти отримуєш менше. І прикол в тому, що при системі хілу з першої гри, якщо тебе били під час відновлення, ти втрачав трошки мани і не хілився, що було неприємно, але з цим можна жити. В Silksong, якщо тебе б'ють під час хілу, рахуємо. Перше, ти не отримуєш потрібних три хп. Друге, ти втрачаєш два хп від удару, бо все наносить дві шкоди. Третє, і ти втрачаєш тупо всю шкалу шовку. Повірте, якщо таке трапляється під час бою, ви в тільті, і цей трай з босом можна вже не рахувати. Рішення про подвійний дамаг майже від всього погано вплинуло на баланс початкової гри, той момент, коли гравець найбільш вразливий і неадаптований. І це неможливо вирішити просто тим, що вороги будуть тепер вносити по масці, бо тоді гра навпаки стане надто легкою. При тому, що в лейті, коли ти розблоковуєш більше ХП, мани, абілок та інструментів, дві маски дамагу вже не є фруструючим елементом, бо ти звик до гри, маєш випрацьований стиль та навички. Мені самому подобається ідея того, що ігри не мають бути для всіх, що деякі мають бути складними. Блять, я обожнюю серію Souls, Hollow Knight, я проходжу партійні ер пе ге на найвищих складностях з режимом перманентної смерті. Та я таки люблю, дійсно. І в підсумку я з кайфом проходив босів, коли в мене було п'ять масок ХП, і коли при фуловій прокачці в кінці гри мені Кармеліта надирала сраку. Проте, на мою думку, баланс на початку був дійсно не найбільш вдалим. Що також зазнало великих змін, це Pogo Jump, атака зверху по ворогам знизу, яка була однією з основних механік Hollow Knight, і можна навіть сказати її візитівкою. Тепер основний стрибок Hornet діагональний, що створює непогані такі проблеми для гравців, бо як би хто його не захищав, він просто незручний. Так, до нього можна звикнути і без проблем платформити, але як тільки ти змінюєш мувсет на пого вниз, твоє життя стає кращим, і до інших крестів повертатись не хочеться. А що таке взагалі ці крести? Це нова механіка, яка повністю змінює мувсет Hornet, також має унікальні абілки і дає непогану таку різноманітність білдів. Крест Ріпера дає великий range, повільні атаки і більше шовку з ударів після хілу, і також дуже збалансований по інструментам. Крест дослідника повторює мувсет лицаря з першої гри, має їбануту швидкість атаки та можливість крітувати. Крест звіра дозволяє хілитись від ударів по ворогам зі своїми нюансами. Крест відьми дає хіл тільки якщо вдариш під час нього ворога. Шаман збільшує дамаг від заклять і дає використовувати три одночасно, а архітектор прибирає закляття взагалі і дозволяє срати ворогів пастками.
В кожного креста є унікальна атака вниз, зі стрибка, заряджена та range від простої. І це по факту дає тільки два креста для зручного пересування по світу. Звісно, є люди, які без проблем проходять складні платформені сегменти на кресті звіра, але є люди, які проходять Секіро на барабанах, це нічого не значить. Більша частина крестів не пристосовані для того, щоб досліджувати локації, які вимагають платформінгу. Відповідно, сильні бойові крести треба змінювати на зручні для дослідження. В підсумку я, як і більша частина гравців, тупо ходила з мувсетом лицаря з першої гри усюди і не бачила в цьому проблеми. Я вважаю, що треба було просто лишити звичайне пого вниз для всіх збірок, і це повпливало би на варіативність набагато краще. Проте із плюсів, як я вже казав про це у відео, рух Hornet відчувається просто неймовірно. Її біг, ривок, крюк, тупо всі здібності. Я коли для порівняння запустив Hollow Knight, просто очманів, наскільки лицар здається повільним в порівнянні з нею. Навіть маленьке покращення у вигляді того, що Hornet автоматично хапається за кути платформ, відчувається настільки необхідним, що відсутність цього в першій грі виглядає як стрибок на сто років назад у часі. Всі сегменти платформінгу цікаво граються, і хоч мені не зовсім сподобався один сегмент, який здався душним, в цілому з точки зору мувменту гра відчувається просто неймовірно. За це Team Cherry однозначний лайк, вони постарались на славу. І з мінусів хіба відсутність дійсно складного паркур-челенджу на кшталт шляху болі з першої гри. Бо взагалі за Hornet це відчувалось би набагато приємніше. Але шлях болю з'явився в ді ел сі, сподіваємось, і в Silksong щось таке з'явиться. Тепер розглянемо інструменти, замінник амулетів з першої гри, і по факту основу білдобудівництва. І вгадайте що? Це мені теж подобається менше, ніж в першій грі. В Silksong ми маємо три види інструментів. Червоні, в основному пастки та дамаг, але також є на підвищення атаки, її швидкості та додаткових ХП. Коротше, розхідники. Є сині тули, в основному орієнтовані на саппорт, або дають швидший хіл, додаткову маску ХП, отруту з червоних тулів, коротше, саме з них ви і збираєте білд. І є жовті тули для експлорингу, з яких більшість абсолютно безкорисна. Маємо must-have для першого проходження компас, магніт, який збирає валюту, штуку, яка зменшує knockback від удару, та кубики, які дають шанс повністю заблочити дамаг по вам. Є ще один інструмент, який збільшує ваш дамаг і збільшує дамаг по вам. Воно дуже знадобиться в режимі бос-рашу, але це тул явно не для простих смертних. В кожного креста є свої слоти для інструментів. Умовно у Ріпера по два види кожних, а у мандрівника один червоний, два синіх і аж три безкорисних жовтих. Це порівняно із ситуацією першої гри, де ти міг запхнути будь-які амулети як хочеш, головне, щоб комірок вистачило, трошки погіршує варіативність. Про те, що розробниками Silksong вдалося краще, це баланс інструментів. Немає прям набагато кращих за інші, як це було в першій грі, За що Team Cherry лайк. Також на кожному кресті, окрім шамана, у вас доступно тільки одне закляття із загальних шести. І, до речі, розробники круто забалансили закляття тим, що тепер вони не наносять фіксований дамаг, а залежать від дамагу зброї, що робить їх релевантними на абсолютно всіх стадіях гри. І тепер поговоримо про механіку, яка має спрощувати гру, але працює таким чином, що гру або ускладнює, або взагалі не використовується. Всі червоні інструменти – це розхідники. І хоч у вас є тільки певна кількість інструментів, які можна використати, поки не сядеш назад на чекпоінт, у вас також є валюта, яка відповідає безпосередньо за наповнення червоних тулів, і тільки за них. І ця друга валюта потрібна тільки для балансування одного креста, і все. Причому ви маєте не тільки збирати валюту на те, щоб нормально користуватись своїми розхідниками, у вас ще її максимум, після якого всі уламки будуть йти в нікуди. Якщо хочете користуватись своїми тулами більше, ніж гра хоче, доведеться гріндити. Особливо круто на босах, коли ти витрачаєш тули, помираєш і одразу йдеш на другий трай, тобто в такій ситуації тули закінчуються неймовірно швидко. Я взагалі ніколи не міг би подумати, що мені в продовженні Hollow Knight доведеться гріндити. А для чого це зробили? Щоб було неможливо засрати до смерті пастками будь-якого боса з крестом архітектора. Тільки от проблема в тому, що все одно можна, проте ти витратиш багато уламків і їх далі доведеться гріндити. Особисто я через цю хуйню тулами особливо не користувався, брав тільки червоних еф пі ві дронів для гарантованого дамагу і плазміум для ХП. Але що ще цікавіше, економіка звичайних грошей в Silksong теж під питанням. В грі тупо від початку і до кінця не вистачає грошей. І насправді, хоча я спочатку на це плювався, але я не зовсім впевнений, що це погано. В більшості ігор ти швидко можеш собі дозволити купити все, що тобі потрібно, і далі про це не думати. Проте в Silksong такої можливості немає. Тобі фізично не вистачає грошей для того, щоб купити всі товари у торговців. Я це зробив тільки у кінці третього акту. Я по факту не гріндив гроші і втратив один раз лише двісті штук, тобто в принципі збалансовано. Проте це також не дало мені швидко купити велику кількість інструментів, і про силу деяких з них я дізнався вже в кінці гри. Якби я купив тул, який дає хіл на чотири хп одразу, моє життя стало би набагато кращим. Проте основна валюта стала дійсно відчуватись важливою, і ти дійсно радієш скриням з грошима, чого, наприклад, в першій грі не було, і їм довелось ввести в ді ел сі ен пі сі, який бере за прокачку амулетів десятки тисяч гео. Плюс такі малі обсяги валюти обґрунтовані наративно, за що окремий плюс. Також, враховуючи те, що наша героїня, на відміну від лицаря, вміє говорити, тут з'явились які-ніякі діалоги, а також квести. І квести стали прям розчаруванням. Ви уявіть, в дві тисячі двадцять п'ятому році на повному серйозі мати більшу частину квестів, яка звучить як «Принеси мені двадцять п'ять зброй отих ворогів». Вбив двадцять п'ять штук, зібрав з них лут, приніс, а потім зібрав ще якихось кінських залуп, приніс ще раз. Я такого від Team Cherry, чесно кажучи, навіть не очікував. Мені образливо. І причому є цікаві квести, проте їх буквально парочка. Тепер є окремі ен пі сі, які дають завдання носити предмети без фасттревела, не отримуючи дамаг.
Так оригінально, точно так же, як бліда квітка з першої гри. І причому, коли Team Cherry старались, в них виходили завдання, які дійсно запам'ятовуються, як умовно квест з Гармондом. Проте такі квести тупо одиничні випадки. Таке відчуття, що квести з'явились просто для того, щоб ще більше розтягнути гру, яка й так не маленька. Я пройшов її за шістдесят п'ять годин, що на секундочку більше, ніж я проходив другу Divinity, комплексну ер пе ге з діалогами та купою контенту. Для такого жанру це аномально багато, і це, на жаль, мінус. В останньому акті я відчував вже просто втому від гри, я хотів її пошвидше закрити і відчув полегшення, коли це зробив. І це дуже поганий знак, бо зазвичай я сумую, коли закінчуються ігри, які мені подобаються. В Silksong величезна мапа з купою розгалуджень та секретів, деякі з яких без гугла я не знайшов, а вони були дуже важливі для комфортної гри в лейтгеймі. Секретки насправді теж є проблемними, бо дуже часто за якимись йобнутими паркур-секціями сховані умовні тридцять розарій місцевої валюти, що трошки навіть демотивує займатися дослідженням. Особливо мене ввело в тіль те, коли я дізнався, що для отримання останнього апгрейду голки мені потрібно знайти всіх бліх на карті. Привіт, Google, так ще й потім пройти фестиваль уєбанських міні-ігор для того, щоб отримати сильнішу зброю і йти з комфортом бити морди лейтовим босам. Це мав бути чіловий опціональний контент, а фестиваль бліх радісним моментом воз'єднання друзів. Проте я відчував лише тільки фрустрацію і ненависть до цих сраних бліх. Причому ще й зробили міні-ігри, засновані на рандомі, а не цікаві типу перегонів чи кидка голкою. Причому навіть міні-ігри могли б бути набагато кращими, враховуючи те, що умовний кидок голкою, ви його знаходите коли тільки на початку гри, я би хотів, щоб якийсь платформінг використовував ваші тули, щоб ви були зобов'язані взяти якісь тули на кидок. Наприклад, ти стрибаєш, кидаєш голку, вона активовує якусь платформу і ви на неї стрибаєте. Це було би якимось нововведенням. А так, по факту, ну і це би було би круто, тому що міні-гра навчає вас правильно кидати тули, і одразу за нею є такий платформений сегмент. Проте в якихось речах, які взагалі не було потрібно, гра йде на революцію, а в якихось речах, де вона могла дійсно покращитись, вона в цю революцію не йде. І це, на мою думку, не круто. Але що круто, до речі, це сюжет Silksong. Сюжет переміщується зовсім у інше місце і розповідає нову історію, за це однозначно лайк. І хоча сюжетка Hollow Knight мені подобається більше, це чиста суб'єктивщина. Сюжет та лор Silksong написані якісно, тут немає на що вийобуватись. Не буду зайвий раз спойлерити про те, над чим попрацювали Team Cherry, це драматургія. В грі набагато більше крутих моментів, класно працюючих сумних моментів, і іноді, коли відбувається пиздець, ти розумієш, що його причиною стали твої дії. Коротше, наративно гра класна, більше додавати нічого не буду, щоб не спойлерити. І, розумієте, в мого відео є проблема.
Певне, в моїй всій думці є проблема. Вийшла гра, яку я чекав роками. А я замість того, щоб нею насолоджуватись, душню і порівнюю Silksong з першою грою. Це ж просто дебілізм. Проте це не мої ексклюзивні думки. Те, що ви чули у відео, я вже читав в інтернеті раніше і просто сформулював якось в один текст. Умовний Степан з каналу Nerd Campfire має подібні думки, ми з ним приблизно паралельно проходили Silksong. Він точно підмітив, що таке відчуття Team Cherry взагалі не бачили, що покращувати у грі, і тому вони напихали в секретки купу лайна, що демотивує досліджувати карту. Замість цікавих бойових енкаунтерів поставили дохуїща арен з мобами, які під кінець гри просто заїбали. Замість того, щоб збалансувати босів під мобільність Hornet, просто дали їм дві маски дамагу навіть контактного. Також купа босів просто викликають міньйонів або засирають весь екран атаками, замість того, щоб мати цікавий мувпул. У франшизу, яка славилась ворлд-дизайном та дослідженням, додали квести на збір всяких залуп, важливі предмети залочили задушними міні-іграми, і це все помітно, це все впливає на відчуття від гри. Team Cherry їбанули таку планку з Hollow Knight, що переплюнути або навіть досягнути її було складно, я розумію. Але враховуючи очевидні помилки, які зробили гру просто душнішою, в мене підкралось відчуття, що розробники зробили першу гру ахуєнною тупо випадково. І я все ще люблю цю студію, вони все-таки зробили хорошу гру. Silksong — це хороша гра, вона мені сподобалась. В погану гру ти не граєш шістдесят п'ять годин. Я не знаю, окремо варто згадати історію про фаната Сета Голдмана, який хворів на тяжку форму раку і мріяв зустрітись з Team Cherry. Вони з ним зустрілись і дозволили створити для гри персонажа, який став відомий як бос Сет, дуже класний бос. На жаль, фанат не дожив до релізу, проте його спадок буде з нами завжди. Вони навіть його окремо в титрах згадали. І розробники справжні красені та молодці. І просто стали жертвами свого ж першого геніального творіння. Проте багатьох помилок можна було б уникнути, бо вони лежали просто на поверхні. І я не відчуваю якоїсь злості на гру, не відчуваю себе обманутим грою, за яку я на релізі заплатив по факту десять доларів. Я відчуваю трохи суму і розчарування, тому що насправді ця ж чудова гра могла бути кращою і не вводити мене в відчуття тільту і фрустрації. І все-таки я маю крихітні сподівання хоча б на те, що вони зроблять якусь роботу над помилками в доповненнях, які принесуть нам нові механіки, крутих босів та лор. Тож, це приблизно от такі от мої думки про Hollow Knight Silksong. Дякую, що додивились до кінця, якщо ви додивились до кінця. І на цьому відео я буду завершувати. Тож, дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного дня.